Доброго часу, друзі. Значить, у нас початок літа, перший місяць літа, Україна, Волинська область. Що ж, сьогодні завершили, от бачимо, свіжа така земелька, завершили пригинати наші горизонтальні відводки. Отак спитали мене, зачищаємо ми нижні листки, ну і в таку траншейку кладемо за допомогою таких кілочків-рогачів. Значить, затягнулося цього року, не вистачає на все часу, на жаль. А хотілося б, в таких бур'янах у нас все росте, ну це ще не бур'ян, зараз зайдемо далі, побачимо. От такий проміжний етап. Дещо підсипали, дещо просто приложили, і приложені раніше вже підсипали. Ну, от приблизно так виходить вже підсипані саджанці. Значить, повторюся, допустили ми таку от кількість зілля, досить велику, дещо оброблено гербіцидом цього року, значить, прийшлось обробляти гербіцидом, бачимо, вже підв'яв, дещо, що саме біля відводків прополюємо вручну, оскільки гербіцидом тут працювати, скажімо, ефективно, але саджанця тоді не буде. Так воно тут потрішки почистішає, підложимо, підсипемо і будемо надіятись на досить хороший результат. Цьогоріч я вирішив таке попробувати, такий лайфхак, скажімо, не знаю, чи вийде, от придумав собі просипати в канавку такий от агроперліт, дрібний агроперліт, просипається в канавку, нижні листки обрізаються і отак от підсипаються саджанці. Агроперліт для того, думаю, щоб трималась волога, можливо, хтось сипав, діліться досвідом, чи буде результат, чи ні. Ну і думаю, як буде волога триматись, буде набагато значить, краще наростати коріння. Ну, ось такий от проміжний результат маємо. Ось так це виглядає вже там, де ми попрацювали. Ну і отак це виглядає до того. Ну, досить тяжко тут знайти, значить, ці саджанці так здалека. Ну, хоча, звичайно, вони тут є. Ну, але думаю, все настроїться буде рівно, і нам вдасться на осінь отримати непоганий, навіть хороший посадковий матеріал. Ну, на цьому, друзі, завершимо таке коротеньке відео. Вам побажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.